Сьогодні я покажу вам звичайну людину, яку знімав на відео ще з дитсадка, потім його шкільні роки. І ось одного разу зустрів його на Сіверському Дінцю, зробив репортаж про риболовлю. Але виявляється, що Артем є також блогером і веде свій ютуб-канал. Він у себе на подвір'ї викопав басейн для того, щоб ловити рибу, купатися, отримувати задоволення від життя, виховувати здоровими своїх дітей. Як ти до цього дійшов, хочеться? З якого класу? З, з малку чи з...
Ой, та ну, мабуть, як женився вже. Тоді ми цель, цель пішла.
після?
І якби, ну, треба для сім'ї робити. Панька, трофеї мої.
Оце ти щуки наловив.
Да, це я сам щук ловив, да.
І де ж ти її ловив в основному?
На Дінці в нас возле моста, да, возле моста.
На Дінці, возле мосту.
А це коза африканська <laughs> чучела.
Буде все нормально.
Буде, да.
Скоро все наладиться і буде відбудовуватись країна ще краще, чим було.
Угу.
Ну що, шановні телеглядачі, покупався я сьогодні у Артема у басейні, в мене слов немає. Звичайна людина, яка живе так, як і всі ми. Тільки ми отаких басейнів ніхто не робить, отаких бань чи отаких, отаких басейнів для дітвори. Я не знаю, скільки в Савинцях чи в Балаклії отакі, отаке, отаке ми бачимо те, що ми сьогодні побачили. Так що я хочу тобі, Артем, висловити велику е, подяку. Це не люди, це не люди. Прийшли, щоб оце все зруйнувати.
Да.
Оте зруйнувати, оце зруйнувати. Вони вже це зробили в Кам'янки, в Норцівці, в Залимані. А людина, ось проста людина, бере і робить все своїми руками. Нікого не просить, ніде не клянче. А взяв, зробив для себе, для своєї сім'ї. І все. Так що країни, ти ж виховуєш оцим усім своїх діток.
Угу.
Оці, оцією працею. Вони дивляться на тебе, і замість того, щоб одівати оту форму і стріляти людей, так як вчать в, в, в Раші оті діток з дитячого садочку, що вони отам стоять, ходять, марширують і готу, готують їх для того, щоб вони вбивали людей.
Да. Угу. Для війни готую дітей.
Для війни готують.
Да.
Це про що ми говоримо? А ось людина що робить? Ми подивились. І все. Добре, дякую і до зустрічі. Україна понад усе. Ми переможемо.